Добрий день! Мене звати Oksana Sadovnikova, я психолог, психотерапевт та експерт проєкту «Крила», який підтримує жінок у працевлаштуванні та відкритті своєї власної справи. І сьогодні я відповім на питання, чи є таке поняття, як пізно, для того, щоб відкрити свою власну справу і що робити з невпевненістю в собі. Часто жінки, які хочуть відкрити свою власну справу, всередині стикаються зі страхом. Страхом, чи не запізно. Не запізно навчатись, розвиватись, відкривати щось нове. І часто вони стикаються з цим страхом саме після сорока років. Але час після сорока років – це час насправді найбільшої вашої продуктивності та можливості відкрити свій власний потенціал. Коли вже такі основні життєві завдання виконані, саме з'являється час для себе, для того, щоб зрозуміти і задати собі питання, а що саме я хочу, що саме мені подобається. І тоді у вас з'являється шанс займатися саме тим, до чого лежить ваша душа. Звичайно, на цьому шляху жінки можуть стикатися з невпевненістю в собі, і тоді треба буде розбиратися і шукати коріння цієї невпевненості, адже це може бути сором, страх, надвисокі стандарти, якийсь травмуючий досвід чи банальна відсутність якоїсь навички, яку потрібно просто напрацювати. І ще потрібно буде шукати внутрішні опори, тому що людина з невпевненістю часто спирається на зовнішні опори. Це родичі, друзі, партнери, якісь матеріальні штуки. Але все це є доволі нестійким. А для того, щоб ви впевнено йшли до своєї мрії та реалізації свого плану, потрібно буде знайти оці внутрішні ваші опори. І, звичайно, в Україні є дуже багато можливостей для того, щоб чомусь новому навчитись та професійно самореалізуватись, навіть не виходячи з дому. А для цього необхідно буде лише ваше бажання, впевненість в тому, що у вас все вийде, та внутрішня мотивація. І я думаю, що всі ці складові жінка може знайти всередині себе.